Я вихованка гуртка еколого-натуралістичного центру дитячої творчості Поліщук Лілія. Тема нашої дослідницької роботи – Українська народна флористика в традиціях та звичаях подолян. Завжди найкращим подарунком і вираженням почуттів були квіти. Їх дарують у дні великих торжеств і звичайні дні, роблячи знаки уваги або намагаючись виразити квітами те, про що важко сказати словами. Яскравість, краса і виразність – ось що об'єднує моду і квіти. Вони дарують нам візуальну насолоду і створюють гармонію. Людей завжди будуть приваблювати гарні речі, будь то мистецтво, дизайн чи мода. А квіти, як і мода, завжди і всьому мають суть, висловлюють наші емоції і символізують наше ставлення до тих, кому ми їх даруємо, допомагають людям встановити контакт одне з одним. Мета роботи – провести пошукову дослідницьку роботу щодо розвитку та використання флористики в побуті та під час обрядів українців, зокрема на території села Ольгопіль Гайсинського району Вінницької області. Актуальність проблеми. В час розвитку прогресивних технологій широко набуває популярність медіамистецтво, натомість декоративно-прикладне, в тому числі й флористика, стрімко втрачає популярність серед молоді. Завдання – з'ясувати історичний розвиток флористики як виду мистецтва, визначити, яку роль відіграє таке мистецтво в побуті українців, дослідити виникнення флористики в селі Ольгопіль, поширювати та зберігати визначні здобутки майстринь, популяризувати флористику як державний декоративний вид мистецтва серед молоді та широких верств населення для збереження культурної спадщини рідного краю. Мистецтво прикрашати живими квітами, листям, гілками, плодами і іншим декоративним матеріалом святкові процесії, одяг, інтер'єри має багатовікову історію. Про це свідчать зразки прикладного та декоративного мистецтва, архітектури, живопису, поезії. У Стародавньому Єгипті квіти широко застосовувались для прикраси палаців, храмів, при відправленні культових обрядів. Гілками різних рослин прикрашали в давнину і статуї богів. Спочатку прикрасою служили тільки окремі квіти. Перед зображенням божества клали, наприклад, квіти лотоса. Цей звичай і досі зберігся в буддійських храмах.
Квіти були широко поширені у Стародавній Греції і у Стародавньому Римі. Аристофан згадує про сади, в яких троянди і фіалки цвіли взимку у відкритому ґрунті на сонячних луках. У багатьох країнах квіти і дерева здавна були своєрідними символами. Так, у Давній Греції статуї верховного бога Зевса прикрашали гілками дуба, символом сили. Але все ж батьківщиною флористики по праву вважається Японія. Тут зародилось мистецтво ікебана, яке стало частиною культури японців. У Кіото багато століть назад буддійські ченці навчились створювати дивовижні за своєю красою композиції з пелюсток, трави, гілок та інших природних матеріалів. Відомо, що наші предки в сиву давнину поклонялися язичницьким ідолам. Це вірування було сильним, навіть коли прийняли християнство, деякі обряди та обрядові елементи не перестали існувати, тому наші християнські вірування так щедро перемішані язичництвом. Отож, ми чітко підпорядковані певній календарно-обрядовій системі. Ми дослідили, що вони супроводжувались не тільки певними діями, а й рослинною символікою, тобто рослинами-оберегами. Надзвичайно різноманітний та багатобарвний світ рослин нашого краю знайшов відображення не тільки в усній народній творчості, а й звичаях. Не слід також забувати і про застосування в багатьох рослинах у побуті. Розглянемо детальніше цікаві факти, що стосуються деяких із них. Зі слів Капусінки Марії Лук'янівни, жительки села Ольгопіль, в селі люди добре знають розповіді про міфічну істоту русалка. Залюбки описують її, виглядає вона як молода дівчина з довгим розпущеним волоссям, на голові вінок, одягнена в білу довгу сорочку. А ще існує повір'я, що на русальний тиждень не можна ходити після опівночі поруч водойм, бо русалка може залоскотати, а оберіг від русалки – свіжий полин, який потрібно носити в мішечку на шиї, щоб, бува, русалка не вийшла з води та не залоскотала. В Маковійському пучку домінує мак, у Спасівському – яблука, насилені по одному на палички чи кільцем на грубу нитку, або ж у кошику серед інших плодів. В день Святої Катерини був такий звичай. Дівчата зрізали вишневі гілки, ставили у пляшку з водою або у горщик із землею. Якщо розцвітали до Різдва, то це обіцяло швидкий шлюб. Або за виглядом гілок, призначених кожному членові родини, ворожили про тривалість життя. Зі слів Гричулевич Валентини Миколаївни, жительки села Ольгопіль, За незалежності України почали відроджуватись традиції, що були під забороною, проте верба таємно освячувалась в поодиноких діючих церквах. Моя мати, Ходзевич Марія, розповідала мені, як її бабуся, коли вона була малою дитиною, водила до церкви в сусіднє село, щоб ніхто не знав. Проте вона добре запам'ятала, як приносили до церкви пучечки гілочок з верби, вони були вже розпущеними, вербові букетики обв'язували кольоровими стрічками. Після того, як вони приходили з церкви, такі пучки ставилися в хаті у глечики. Із нього витягували гілочку та втикали на городі, щоб був вдалий врожай. Очевидно, що українці з самих витоків прагнули в прикрашанні свого побуту. Зародження флористики мало скоріше обрядову функцію, а не естетичну. Лише з розвитком суспільства стало зрозуміло, що це явище переросло в щось набагато більше, аніж обрядовість. Опрацьовуючи велику кількість інформації з даної теми, ми зрозуміли, що для українців флористика стала мистецтвом зовсім недавно. Витвори сучасних майстринь втілюють талант народу, його красу. Якщо колись прикрашали оселі живими рослинами та сухоцвіттям, то нині оселі стали більш осучаснені. Українці почали цінувати витвори мистецтва із природнього матеріалу. Такі картини цінні, мають високу вартість. Отож, незважаючи на більш витончені естетичні вподобання людей, вони не зраджують і багатоквітковим обрядовим традиціям використання флористичних мотивів і передають їх з покоління в покоління. Ми вважаємо, що флористика має право називатись мистецтвом, хоч і не відокремлюється в нашому побуті в минулому. Дослідивши цю тему, ми дійшли висновку, що так було через те, що наших пращурів більше цікавили буденні справи та релігійні вірування, аніж естетичні. Не можна стверджувати напевно, що українці не цікавились прекрасним, проте вони були іншим. Отже, з прогресом в Україні змінилось світобачення, естетичні смаки, які дозволили розвитку флористики як мистецтва, а використання її в обрядовості та ритуалах як окрема гілка, що передається майже без змін. Дякую за увагу.